Друзі, ми знаходимося на історичному об'єкті. Це моя перша інвестиційна квартира. Це однокімнатна квартира розміром тридцять один метр в старій п'ятиповерховій будівлі радянського типу, яка була в жахливому стані. І я її ділив на студії, коли такого тренду в Києві та в Україні ще не було. І зараз про все розповім. Гарантую, це дуже неймовірна та цікава історія. Я хочу вам показати від початку до кінця розповісти всю історію свого першого об'єкту. Це, напевно, одна з перших квартир в Україні, поділена на студії. Я її робив повністю сам. Я її сам шукав, сам займався угодами купівлі-продажу, всіма документами, всіма ремонтами. Я сам її здавав, робив все сам. І було це, на жаль, непросто. П'ять років тому я вирішив, що я хочу отримати актив в нерухомості, який буде приносити дохідність не п'ять, не шість, не сім відсотків, а хоча б п'ятнадцять-двадцять. Таку ставив собі ціль, ставив ціль двадцять, прийнятна була п'ятнадцять, і пішов займатися цією задачею. Перечитавши, знову ж, від Кіосакі до всі, всіх, всіх, хто міг про це написати і щось показати, я вирішив, що потрібно ділити квартири на студії, і пішов займатися аналітикою ринку. Це теж була, скажімо, перша проба в житловій нерухомості, в такому чекі. Я робив це вперше. Я передивився всі пропозиції міста Києва, які взагалі були доступні. Всі однокімнатні та двокімнатні квартири в Києві, в Коцюбинському і от по периметру. Обирав я по принципу не дуже далеко від метро і якомога дешевше. Головне, щоб в неаварійному будинку і був порядок з документами. Займався я цим процесом декілька місяців, і ось я знайшов цю квартиру. Вона на той час була найдешевшою, найдешевшою однокімнатною квартирою в місті. Вона була в дуже жахливому стані. Були певні нюанси з документами, тому що було три власника і там були якісь успадкування. Ну, досить непроста історія, але з юристами ми це все перевіряли. І щоб довершити цю картину, я цю квартиру оформив в іпотеку. І так, велику кількість часу зайняв аналіз ринку, вибір об'єкту, після цього юридичне оформлення, після цього іпотека. І далі я зайнявся вивченням будівельних норм, які дозволяють чи забороняють ті чи інші перепланування, що теж зайняло дуже багато часу. Наступна задача була зробити інвесторський ремонт. В інвесторському ремонті саме важливе – це ціна. Я хотів зробити найнижчим бюджетом і в найкоротші строки. Не маючи перевірених контактів дуже бюджетних ремонтників, я зайнявся пошуком цих спеціалістів таким самим чином, як і займався пошуком квартири. Відкрив оголошення на різних ресурсах і прозвонив декілька десятків, напевно, більше п'ятдесяти виконавців, які можуть виконувати ці роботи. Проводив тендер, зустрічався на об'єкті, вони приїжджали, розповідали мені ці всі історії, як це все працює, які вони класні.
Зупинився на трьох виконавцях, з усіма поторгувався і вибрав одного, який назвав хорошу ціну. Але як він виконував ремонтні роботи, це вже зовсім інша історія. Цей хлопчина насправді назвав хорошу ціну. І ніби він розумівся в тому, що говорив. Але він робив ремонт мені тут чотири місяці, і за чотири місяці об'єкт майже не змінився в зовнішньому вигляді. Лише були роз-, розібрані стіни і трішечки частково десь залита стяжка. Іноді, приходячи на об'єкт, я зустрічав тут його собаку, яка з ним тут жила. Через якийсь час я не зустрічав тут нікого. Потім якихось його друзів, які з ним тут випивали і жили просто, тому що приїхали в гості з якогось містечка з-під Києва і не мали де заночувати. А в один із візитів я тут побачив його дружину і дитину, які жили з ним тут, на цьому об'єкті. І в один прекрасний день цей хлопчина просто пропав. Але той бюджет на ремонтні роботи, який в нас був запланований, він на сімдесят відсотків уже отримав. Другий підхід до ремонту в мене почався вже з вибору більш професійних спеціалістів. Я провів ту саму роботу, вибрав теж велику кількість підрядників, але вже більш серйозних, з відгуками, з виїздом на їхні попередні об'єкти і з, і з питаннями, чи вони їх закінчили і чи були задоволені замовники їхньою роботою. В кінцевому підсумку я на ремонт витратив ті самі кошти, якби на самому початку це замовив у серйозної компанії, у хороших спеціалістів, які це зробили би досить швидко і якісно. При тому, що я витратив однаковий бюджет, я ще й втратив багато часу. Весь цей ремонт зайняв, я не пам'ятаю точно, десь біля півроку. Це було складно, довго, з великою кількістю нервів, але, слава Богу, в кінці кінців ми отримали результат. Ми отримали дві студії. І саме цікаве, що як я подав оголошення, написав красивий текст, зробив красиві фото, розмістив це на відповідних ресурсах, я не отримав жодного дзвінка на протязі тридцяти днів. Я вже прокидався іноді вранці, думав, як я буду переробляти цей ремонт, як я буду переносити стіни, повертати все планування в початковий вигляд. А виявилося просто, що я потрапив своїми оголошеннями в такий період мега низького попиту. Це період новорічних свят, і тому я не отримував дзвінків. А з двадцятого січня я буквально за два дні здав обидві студії. І здав я їх по ціні середній в цьому будинку. Це будинок звичайний, радянський, п'ятиповерховий. Тут квартира була тридцять один метр квадратний, яку ми розділили навпіл. І ці студії я здав за ціною середньої вартості оренди в цьому будинку, меншу студію, а більшу на тисячу гривень дорожче. Тому що ремонт в квартирах, доступних в цьому будинку, значно гірше. А наш ремонт свіжий і значно кращий, ніж в інших квартирах в таких от радянських звичайних будинках. А тепер румтур найстарішого в нашому портфелі об'єкту з найбіднішою комплектацією.
Що мається на увазі бідна комплектація? Тут немає кондиціонеру, тут немає навіть шафи. Тут лише знаходяться ось такі підставки для, для речей, якими люди користуються. Так, це неправильно, так, це не норма. І всі наступні об'єкти у нас з кожним кроком вдосконалювались, вдосконалювались і вдосконалювались. І такі диванчики ми вже не ставимо. І цей, напевно, ми будемо зараз замінювати для подобової оренди. Але це реалії, от в чистому вигляді, правдиво, як це було і як це є на сьогодні. Цей об'єкт ми вирішили переводити в подобову оренду. Тут вже перефарбовані стіни, тут вже відновлена в санвузлі душова кабіна, тому що там були тріщини, піддон просів, потрапляла вода в стіни, ми їх там замінили, висушили, відновили і пофарбували в цій конкретно студії. І тут ще є багато що потрібно зробити. Потрібно доробити деякі дрібниці, потрібно попрасувати штори, потрібно замінити тюль, потрібно подивитися, як виглядають ролети, можливо, їх потрібно замінити. А тепер йдемо подивимося другу студію. Вона залишилася в такому ж вигляді, в якому з неї з'їхав довгостроковий орендар. І ви побачите, як виглядає об'єкт після п'яти років експлуатації в довгострокову оренду. А от студію два ми побачимо в первозданному вигляді, в такому, в якому її здають орендарі після того, як виїжджають. Можемо сказати, добросовісні орендарі, які за собою не залишають бруду і зайвих речей. Що ми маємо? п'ять років експлуатації. Ми після двох з половиною років перефарбовували стіни. І на сьогодні ми маємо вже певні тріщинки, ми повинні певною мірою відновити покриття на стінах, вони мають певні потертості, потрібно це перефарбовувати і зробити більш прийнятним. Як ми зробили це в студії номер один? Кухня, вона була придбана з самого початку, і навіть змішувачі, і навіть всі ці елементи, вони були придбані п'ять років назад, і так вони п'ять років прослужили. Холодильник оригінальний, він був придбаний також п'ять років назад, мікрохвильову піч ми, здається, замінювали, якщо не помиляюсь, роки два тому. Плита, до речі, коли люди живуть довгостроково, постійно нею користуються, вона завжди експлуатується хардово. Ми замінили плиту рік тому, але орендар, який тут жив, не викинув стару плиту. І у нас є сюрприз. Ми вам покажемо, як це виглядає. Ось так виглядає плита після чотирьох років експлуатації в довгострокову оренду. Я не уявляю, що з цим можна було робити. Я не уявляю, як можна було користуватися плитою, але ось вам артефакт. А тепер давайте поговоримо про мікроклімат приміщень. Дуже важливим для маленьких житлових приміщень, мається на увазі студій, постійний обмін повітря. Ми встановлюємо рекуператори для того, щоб вони обмінювали постійно повітря. Просимо ставити на так зване мікропровітрювання вікна, але довгострокові орендарі цим цього не роблять. Вони забувають, не хочуть. При подобовій оренді покоївка або інший персонал, який приходить в примі-, в житлове приміщення, вони залишають на провітрювання вікно, вони вмикають рекуператори і постійно обмінюється повітря. Для чого це потрібно? Щоб не виникало вологості. Коли квартира шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто метрів квадратних, там, в принципі, з цим простіше. Коли площа квартири вісімнадцять, двадцять, шістнадцять, двадцять три, дуже важливо викидати вологість. Для цього має бути постійний обмін повітря. В даному випадку ви можете бачити, до чого призводить те, що не провітрюється приміщення. Подивіться, в якому вигляді жалюзі, подивіться, в якому вигляді навколо вікон фарба. Це все через те, що була висока вологість і приміщення не провітрювалося. Саме тому, враховуючи обст-, ситуацію на ринку, я хочу цей об'єкт перевести в подобову оренду з точки зору його майбутнього технічного стану і з точки зору дохідності з цих двох студій. Що ми тут зробимо? Ми збираємося пофарбувати стіни, ми збираємося замінити ось цей текстиль, додати штори, замінити жалюзі, освіжити приміщення повною мірою, перевірити побутову техніку і, можливо, доставити шафи. Також ми думаємо про ліжко, щоб замість дивана поставити ліжко. Для подобової оренди це значно краще. І запускаємо в подобову оренду. Будемо підвищувати дохідність історичного об'єкта. Друзі, сьогодні я вам показав свій перший об'єкт. Це як перша любов, перший автомобіль і так далі. Завжди в такі проекти вкладається е, частинка душі. Так, він не ідеальний. Так, тут було допущено дуже багато помилок. Так, він з низькою комплектацією і є багато моментів, які потрібно було би покращити. Але це перший об'єкт, на якому я вчився, який я робив за власні кошти, які, на якому я здобував власний перший досвід, і з якого все починалось. Якщо вам було цікаво, підтримайте лайком відео, підписуйтесь на канал, тут все про інвестиції в нерухомість.